Йо, друзі, BoberGold на зв'язку. Я зараз вам покажу не просто гру, це реальна VR MOBA. Вона наче подібна як Dota 2, але ми всередині в грі. Тож, ігра називається STARVAULT. І я протестую і покажу вам, як ми граємо з вами, я і мої друзі.
Наче.
О, диви, там Гетерс полетів, чи на побачив. Чи хто? А, Little Orange теж.
Бобр скачет, где-то убегает его.
Де?
Беги за Бобр, ой, Геттер, беги за мной.
Де?
Все, меня Бобр догнал.
А.
Ай, зеленую карточку за 500 гривен.
А.
А,
Там агриться на мене, сучка.
Я йду стану з щитом.
Лафсак, лафсак.
І нам завалили тебе.
Геттер завалил, красава. Деньги есть, покупай новую броню.
А, да, я теж куплю.
Ну, почему? Ой, я чуть не можу бігти. А, ні.
Палыча. Да. А ты
Хорош.
куда там внизу? <laughs> Хорош, говорит. Внизу где-то там отошел.
<laughs>
О,
Так, Бобер, Гетер, я вас всіх бачу.
Що, давай, я і Little Orange.
о, команда непобедима.
Давай, ви як професіонали. Це що, ми єдиний сервер на всю планету, типу, з цим грати?
Да ні, там іще один є.
Але там це просто сервери, а там є відкриті матчі, туди додається перший попавший. Як, ну, типу, матч відпочинається, ти граєш з ботами, і вже в процесі гри до тебе можуть під'єднуватися.
Там багато людей грає.
Да. Чого ми вдвох, а ви трьох?
Ну добре. Ну, все одно.
О, все, наконец-то запустили.
Уї!
Так ви ж вже грали просто без мене.
Так что будем вдвоем идти на одну полоску, либо каждый на свою полоску?
Наверно, давай кожен на свою.
Пішли бы.
Давай.
Давай я прямо, ты давай сюда иди, я прямо пошел.
Так, мені треба згадати, як цим мужичком грав.
Потом пару раз сходим один, ну, вместе на одну полоску.
Давай.
Так, Оранж, ти що?
Я пройшов туторіал і забув.
Щит тут спасати свою А, тю, я не знав.
Від пушки?
Угу.
Да.
Такого ми не проходили.
Да.
А, ось ти де сховався. <laughs> Бем-бем, батя в зданні.
Алай. Стоп, а чо ти? Чо я не можу боберу завдати шкоди?
Бо граната відскочує. Ти мусиш розрахувати діапазон.
Бля, вилити знову. Зато втік, зато живий. Поки.
Того ж. Тут нельзя на одну, тут можно, ну, один раз в одну сторону, а потом опять.
Да.
Так, поплаваємо трошки.
Ти башту зніс?
Дві навіть зніс.
О, ти робиш ветер.
Але зараз я так. Легкий шанс даю.
Диви, які класні. Ти диви, хто стрибає.
На.
<laughs> Ой, хорошая гранаточка.
Так нахуй, нахуй.
<laughs> Ты психанул, конечно.
Все не було.
Ой, зрозумів, що відбувається.
Я защищаю башню.
Угу.
Так от і побіг від башні.
Хилится.
Ну чого ж тобі?
<clears throat> Да, наверное, меня.
Ні, якщо їх не трогати, то вони мирні.
Так я их не трогаю.
Ні. Чи інакше.
О боже. Що це само?
Пізда.
Ой.
Ти вмираєш.
Бля. Потужно, потужно. Побіг.
Але ти мене жорстко відкидував, до речі. Так що користуйся цим.
Я тобі взагалі шкоди ніякої не завдав, ні, ти завдав.
Як не завдав?
А ти завдав? А мені показувало, що в тебе як було, так і залишилось.
Ну там зняв мені 5%, да?
5%!
<laughs> Може, вони вдвох мене завалять.
Навряд чи. Такие дорога.
Ну, блядь, це що таке, ну?
Что это за машина?
Блядь, я прикольнув.
Ти мене відкидуєш, звісно, жорстко.
Ладно. Жесть.
Ну, Гетер мудро придумав, він сховався за каменями, а мені туди важко попадати. Блін, зараз мене може завалять.
Андрій приєднався?
Ні.
Ні, залишив.
А, наоборот.
Ні, він до того приєднався, а зараз залишив.
Чому такі урони прилітає?
Пролітає, ну що ти гониш? Ви мені половину хп зняли. Я йду похилюся. <laughs>
Короче, Бобер класно.
Коли він з броньованим роботом.
Бобер, у нас ядро открыто с моей стороны. Ядра саноты.
Я не взяв той цей.
А, я зараз заберу.
Яй.
А знаєш, чекаю, а вона здає що?
Ну, типу, мобіки.
Respawn time by 6%.
Улучшаю.
Ой, давай по приколу один на один з башнею. Я на один на один з башнею вийшов, він мені зняв 25%.
Як так? Блін, це мощно.
Да, я потанчу і заб'єм башню. Забили мене.
М.
В кой ти нажимаєш на А і карта збільшується.
М.
Ну, оточувати треба буде.
Ух ти,
Ой.
Там ще багато тебе залишилось?
Ні,
То давай я підійду. Так, ворожий центр.
уб'єш, щоб какую-то одну тропу убить все башни и потом убивать лесов.
І в доті так само?
Та да.
Ти, в принципі, до речі, своїм дробовиком міг мене в воду скидати, а там на воді же ж ми вмираємо.
Чистить.
Да.
Ну, є безплатні ігроки, треба туторіал за них пройти, це робота взяти, що
Та навіть якщо купиш, треба все одно туторіал пройти.
просто без грошей можна робота взяти, бобра.
Що ж, друзі, діліться своїми враженнями. Для мене STARVAULT — це хаос, піт і гранати, але чорт забирай, як же це весело. Якщо хочете ще таких відосиків, там, криків, ви знаєте, що робити. Плюсик, дзвіночок, і ми знову в бою.